Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного та гарного часу доби і всього самого-самого найкращого. Сьогодні у нас відео буде про все і ні про що. Перш за все, в сьогоднішньому відео хочу вибачитись перед своїм другом, товаришем, колегою, рідною і близькою для мене людиною, моїм однодумцем, іноді порадником, іноді критиком, але завжди підтримкою, коли б не звернувся, коли б щось не попросив, людина завжди готова прийти на допомогу. А я свиня, справжня свиня, в якомусь такому своєму повсякденному вирії буденних справ. Зранку пам'ятав, а до вечора забувся, що потрібно людину привітати з днем народження. Кожного року ми це з вами робимо разом. Кожного року я знімаю відео, кожного року ви пишете коментарі під цим відео. Як ви вже здогадалися, кожного року в червні місяці, а вже липень, ми вітаємо з вами Володимира із каналу Сімейна Екоферма. А в цьому році я просто протупив. Тому я дуже і дуже вибачаюся, приношу свої щирі вибачення і бажаю всього самого-самого найкращого. Бажаю, перш за все, міцного приміцного здоров'я. Бажаю миру в усіх сферах, в усіх починаннях, в усьому. Щоб це не було і де б це не було, нехай все буде мирно, спокійно. Нехай все вдається, нехай все збувається, нехай все буде стабільно добре. Нехай здійснюється все заплановане, нехай не буде ніяких перешкод на шляху. Щоб все було так, як задумалось, і навіть краще в кращу і позитивну сторону. Приємних митей, вражень, сюрпризів, емоцій, достатку, благополуччя і всього самого-самого найкращого.
Трішечки свинка і трішечки я протупив, за що вибачаюся. А зараз продовжимо з вами рубрику «Кури з Укрптахи», аналізуючи знову ж таки коментарі під відео, яке було випущене про курей з Укрптахи. Ось ті кури, яких ви можете бачити перед собою. За той період, відколи я їх знімав і вам показую, вони стали іще більші. Не знаю, скільки вони будуть жити і нести яйця до того моменту, поки вони попадуть на кухонний стіл. Бо як для несушки, то вони трішечки раза в 4 більші за Ломан Браун або іншу несучку. Нестися вони починають гарно. Було одне яйце, потім було два яйця. І останній раз я забрав у них 3 яйця. Ось такі, дивіться, добротні, гарні кури. Із коментарів, які надходили, було декілька негативних, інші коментарі були позитивні. В особисті мені там писали повідомлення, що я рекламую шахраїв. Люди вірять мені як порядній людині, замовляють яйце, а Укрптаха натомість висилає якийсь непотріб. Я нікого не рекламую, я нікому не казав, що люди добрі, звертайтеся до Укрптахи, замовляйте собі, користуйтеся. Я показував все, як було насправді. Показував першу посилку, яку я замовив, показував другу, яка прийшла. Тільки не показував уже третю, напевно, бо все якось не вистачало часу. Але я показував курчат, які вилупилися, курчата кросу R3A. Показував курочку, яку я відібрав, як вона в нас росла. На звичайних, можна так сказати, підножних кормах. Не годував я її кормом так, як вона мала рости і отримувати цей корм, а їли вони все підряд. Точно так само, як і ці кури. Можна сказати, що ось їм 5 днів і ще до 4 місяців, а їх вже, в принципі, можна вирізати. Але до зими точно вони будуть рости і жити, тому що вони починають нестися. Я не знаю, як буде взиму, тому що кури досить таки величезні і масивні. І щоб вони не розбивалися на сідалах, напевно, прийдеться їх замінити звичайною домашньою несушкою мішаних порід.
Зараз підемо подивимося, що там в гнізді. Ну, в такому примітивному, бо їм гнізда ще ніхто не ставив. Якщо сьогодні ще, крім мене, ніхто до них не заходив і яйця не забирав, то має бути щось в гнізді, що вони за день сьогодні там нанесли. Гребні в них гарні, не у всіх, але ось такі гребінясті гарні кури. Півні ви бачили на початку відео. Ось такі красотульки. А ось іще дивіться, які красуньки. О, коки є. Кокошечки. Кокошечки, кокошечки. Ось є дві крашаночки. Ой. І ось є маленьке. Це зовсім маленьке яєчко. Ось таке. Так що курочки несуться. Там свині думають, що я тут щось приніс їм, але не їм я приніс. Повисували свої рила. Ось такі кури. Ну, чим не бройлер? Якби їх тримати на бройлерному кормі, якби їм давати їсти так, як бройлерові, і тримати в закритому приміщенні, то в 3 місяці їх 100% вже можна вирізати і отримувати чудове м'ясо. От, напевно, цей кольоровий бройлер. Завжди хотів я спробувати отой кольоровий бройлер від Саксо. Не знаю, хто його тримав, хто не тримав. Якщо хтось із вас тримав, можете написати в коментарях. Я не тримав. Але дуже мені хотілося спробувати. У мене була геркулесна голошейка, яка росла дуже бомбезно. І у мене була голошейка далматинець. Це просто танки. Курки були більше 5 кг, самі курки. І також на підножному кормі. Кури були дикі, як я їх відкинув від півнів і задали їм більшу територію. А зараз вони вже ось стали ручними. Щось от ти розказуєш, да, красунька? До півнів руки ще ніяк не доходять. Треба їх також вже ставати вирізати, тому що вони вже досить гарно виглядають також. Чим довше, тим, звичайно, вони будуть більші, і тушка буде краще, і м'ясо буде більш мати насичений і виражений смак. Але є такі ось прекрасні величезні півні, яких можна вже прибирати і пускати їх у використання. Так що ось такі кури з Укрптахи.
У мене величезного такого неоплоду, як писали, не було. Мені, можна сказати, всі три рази, крім одного того, що було дуже побите яйце, бо яйце було дуже велике, пощастило. Тому я, напевно, можу сказати, що я залишаюся задоволеним і в подальшому буду звертатися за інкубаційним яйцем, тому що результат мене повністю задовільняє. Всім бажаю миру, добра, здоров'я, благополуччя, всього самого-самого найкращого. Цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами, любіть тих, хто любить вас, і не тільки тих, хто вас любить, а любіть усіх, робіть добро, воно обов'язково повертається. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Робіть своє життя і життя своїх рідних і близьких цікавим, приємним, насиченим, тому що час летить дуже швидко. Тільки була весна, уже червень місяць пролетів, вже почався липень. За липнем почнеться серпень. І якось воно так все прискорбно, що просто капець. Час летить, життя не стоїть на місці. Коли ти був малий, бігав босими ногами по калюжах, ішов дощ, ти в болоті жаб ловив і патиком бив лопухи з кропивою, воно якось здавалося зовсім не таким, те життя. А зараз, коли ти став дорослим, яким дуже мріяв стати, усвідомлюєш, що краще повернутися назад в те саме дитинство, бігати босими ногами по болоті, збиратися бандою і виходити о 7 годині вечора по корів, які будуть приходити тільки о 9, а 2 годині там ще на річці бовтатися, а потім прибігати після того, як ти пригнав корову додому, переодягатися і бігти грати в хованки до темної ночі. І чекати, поки пройдуть канікули, і збиратися до школи. А зараз хочеться тільки одного, щоб той час хоч на трішечки зупинився і все було тихо, мирно, спокійно.
Так що цінуйте життям, дорожіть, бережіть і насолоджуйтесь. Не відкладайте на завтра те, що ви можете зробити сьогодні. Всім пока і до нових зустрічей!